Ніколи не ведись на ці популярні авто. Коли я випускав першу частину такого відео, воно вам зайшло, тому що набрало понад сто сорок тисяч переглядів. І для тих, хто чекав продовження, вітаю, ви дочекалися. За традицією поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, і ми починаємо. Чомусь показником надійності автомобіля є його поширеність на наших дорогах. Тому що ми підсвідомо думаємо, що цей купив, цей купив, цей, ну і я буду купувати. Але це не завжди так, тому що багато людей не розбираються поглиблено в машинах. Коли вони бачать, що Audi дві тисячі чотирнадцятих-п'ятнадцятих років можна купити до тринадцяти тисяч на автоматі на класній комплектації, і цих Audi безліч в продажу, вони купують. Потім доливають мастило в двигун, паряться з ланцюгом з його заміною, їх трішки дивує витрата палива. Ну і як бачите, поширеність не такий вже й показник. До чого я це все говорю? Тому що п'яте місце займає суто передньопривідна версія моделі Audi а чотири в кузові бі дев'ять Restyle. Їх купують масово молодики, старші люди, жінки, чоловіки, без різниці. Але чому я так заакцентував суто на передньопривідну версію? Тому що вона бере своєю ціною і коштує дешевше, ніж повнопривідні. Але суть в тому, що коробка передач, яка стоїть на передньопривідних версіях, є варіатором. Я не скажу, що цей варіатор мега невдалий, але по факту він боїться перегріву, він боїться різких стартів, він боїться агресивної їзди. А двохлітровий бензиновий двигун, який надутий там поза двісті коней, він провокує вас натиснути на педальку. По надійності він, звісно, буде програвати трансмісії на повнопривідних версіях. Багато хто купує ці машини, і я вам скажу, задоволення зникає одразу за тиждень-два тижні часу. Цієї машини, звісно, є плюси. В неї гарний салон, вона сама дуже гарна зовні, вона комфортна, динамічна, звісно, вона стильна і це Audi. Але якщо ви все-таки хочете взяти Audi а чотири в кузові бі вісім, беріть повнопривідну. Я би не радив вам ризикувати з варіатором, тому що ремонт буде коштувати далеко не дешево, і ресурс в нього не такий великий. І я ще мовчу про її ланцюг, про чутливість до нашого палива, про космічний розхід навіть на передньому приводі, про те, що вони майже всі підбирають мастило, я про це взагалі мовчу. Народ, перед продовженням відео прошу хвилинку вашої уваги. Я вам скажу чесно, я люблю спеку, я обожнюю спеку, але вся моя любов до неї проходить в цей момент, коли я сідаю в своє авто. І враховуючи те, що в мене сидіння не зі суцільної шкіри, лише по боках, це все одно пекло. Ви сідаєте, гаряче сидіння, гаряче кермо, гарячі кнопки, навіть вікна гарячі. І, до речі, за багатьма прогнозами, така спека буде триматися ще й восени. І здавалося б, мене звати Юра Горячий, чому ж я так не люблю, коли гаряче? Так я поясню, якщо вже існують сонцезахисні шторки лазер, нащо сідати в авто, опікатися і мучитись? Щоб ви собі зрозуміли, тут є три шторки. Ось так вони виглядають. Досить компактний розмір, можна покласти будь-куди. Але попри те, що вона компактна в складеному вигляді, коли ви розвертаєте її, ви бачите повний її розмір. А розмірів цих шторок, повірте мені, більше ніж достатньо. Незважаючи, яке у вас авто, чи це маленький хетчбек, чи це преміальний седан, чи це величезний позашляховик, сонцезахисні шторки лазер Підійдуть усім. Вони підтримують приємну температуру в авто, легко знімаються, встановлюються, а також захищають вашу торпеду, кермо від впливу сильного сонячного світла. Ну і звісно, ці шторки та багато інших ви можете замовити на сайті vitol крапка ком крапка ю а. І не забувайте вводити мій промокод «Горячий», щоб отримати знижку двадцять відсотків. Посилання залишаю в описі під цим відео. Четверте місце займає поширений кросовер на українському ринку, а саме Nissan Rogue. Тут я теж хочу зробити деяке уточнення. Я не говорю про усі Nissan Rogue, а Rogue з пробігом вже під сто сімдесят двісті тисяч, тому що, як правило, саме на такому пробізі ціни на них найсолодші. В чому ж суть? Справа в тому, що самі по собі ці автомобілі є досить надійними в плані двигуна, електрики чи ходової частини. Двигун там звичайний, атмосферник два і п'ять, старої розробки, на нього ставиться газ, конструкція не складна, ходить без проблем. Ходова частина там також не є дуже дорога чи дуже складна. До наших доріг вона пристосована, ходить довго. Не скажу, що вона невбиваєма, але вона досить міцна. По електриці також немає якихось нарікань. Єдине, слідкуйте за кузовом. Але вони мають таку сумнівно вдалу славу саме з їхніми варіаторами Jatco, які просто знищили репутацію як бренда Nissan. Справа в тому, що ці варіатори в багатьох випадках не доходжували і до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів, навіть при бережній експлуатації. Навіть якщо поставити два Nissan Rogue з однаковим пробігом, з однаковим обслуговуванням, все одно одна коробка ляже на пробізі сто двадцять, а одна на сто сімдесят — сто вісімдесят. Проте це не заперечує той факт, що ці машини в плані коробок передач вийшли невдалі. Вони критично бояться перегріву. Не дай Бог, десь агресивна їзда, різкі старти, на болоті, десь поїдете на пікнік, впаде дощ, забуксуєте, перегріти його дуже легко. І коли ви бачите Nissan Rogue по ціні там десять з половиною, одинадцять з половиною тисяч доларів, і ви бачите пробіг сто вісімдесят тисяч, ви можете подумати, ну, в принципі, до двохсот норма. А от і ні, тому що це якраз той пробіг, на якому варіатор скаже вам: я хочу спати. І замінювати вам прийдеться його вже самостійно, а по заміні це коштує від двох тисяч доларів. І сама суть, що це не означає, що ви дві тисячі доларів потратили, поставили інший варіатор і там двісті тисяч по лісах, по полях. Ні, ви можете поставити той варіатор і там через тисяч шістдесят його перегріти, і він знову вас ляже. Тому бажано їх купувати або на мінімальних пробігах, або вже з заміненим варіатором. Третє місце займає Hyundai Santa Fe другого покоління з двигуном два і два дизель. Ви зараз скажете, як, вона ж така популярна, два і два дизель, класні коробки, класна ходова і ціна нормальна, в чому підвох? По факту, попри те, що сама модель вийшла досить вдалою, мало хто знає про її одну технічну особливість. Я говорю саме про дизельний двигун з кодом D чотири H B або D чотири H B. Ви зрозуміли. Це саме два і два дизельний двигун, який має технічну особливість, а саме балансирні вали. На хлопський розум, балансирні вали – це вали, задача яких гасити вібрації від двигуна. Самі балансирні вали обертаються на втулках, і якщо мастило брудне чи його рідко міняли, То втулки починають зношуватися. Через виробіток тих валів вони починають люфтити. Мастило подається гірше і страждає масляний насос. І в результаті він просто-напросто перестає качати мастило в сам двигун, від чого трапляється масляне голодування і клин. Сама суть, що ці проблеми не виникають на пробізі п'ятсот-шістсот тисяч. Це виникає на пробізі в районі двісті п'ятдесят — триста тисяч. Якщо ви все-таки маєте намір таке авто купити, добре прислухайтеся до того, як працює двигун, чи немає посторонніх звуків. Зазвичай вони видають такі звуки, які схожі на цокання. І майте на увазі, якщо ви захочете цей двигун відкапіталити, ціни там будуть в районі трьох тисяч доларів і вище. І далеко не завжди цей двигун після капітального ремонту зможе працювати як треба, навіть якщо капіталку вам робив кваліфікований спеціаліст. Друге місце — машина, на яку багато хто ведуться, але не знає їхніх нюансів. Мова йде про Peugeot п'ятсот вісім першого покоління суто Restyle один і шість дизель на роботі. Справа в тому, що ці машини коштують відносно адекватних грошей в районі десяти з половиною, одинадцяти з половиною тисяч. І здається, ви маєте гарний седан чи універсал на шикарній комплектації, чому б не взяти? А суть в тому така. Це все стосується п'ятсот восьмих, про які я зараз говорю, п'ять тисяч восьмих, три тисячі восьмих. Багато з них, одразу кажу, не всі поголовно, але просто досить багато з таких моделей до нас приганяються з Англії. Відповідно, вони були з правим кермом, їх переробили на ліве і продають. Ви скажете, а як перевірити, чи була машина праворульна до того? Чесно, це з одного боку легко, а з іншого боку важко, тому що нюансів є багато, але вони всі ледь замітні. Перше, найпростіше, банально просто вдарти її по якійсь базі, де буде видно, звідки ця машина сюди приганялася. Якщо з Англії, то дев'яносто дев'ять відсотків, що я вас вітаю. Також можете пробити її по комплектації, де може бути вказано L H D, тобто Left Hand Drive, або R H D, тобто Right Hand Drive. І якщо вкажеться, що вона right, а вона зараз left, вітаю, вона перекинена. Або, наприклад, в праворульних три тисячі восьмих ліве дзеркало має трішки інший радіус викривлення зображення. Це також може вказувати на те, що її перекидали. Тобто варіанти, як перевірити, є, але краще вдарити її по базі або перевірити через сервіс, наприклад, Peugeot, щоб подивитися, чи це була комплектація ліворульна чи права. Можливо, вам видасть таку інформацію. Робот, який стоїть на один і шість, теж має сумнівну славу, але в цілому його люблять, тому що він відносно недорогий в ремонті, порівняно з іншими роботами від Volkswagen, від Ford чи від класичними автоматами. Так, під час перемикань будете відчувати такі легенькі поштовхи, або машина буде клювати носом, але ті, хто знають, як він працює, ті розуміють, якщо його гарно адаптувати, воно мінімізується. А тепер перше місце. Перше місце займає машина, на яку ведуться дуже багато хлопців, особливо до двадцяти п'яти років. Просто маса. Ну, тому що ніби преміум, ніби такий класний седанчик, надійний дизель, класний салон, понт. Це є Mercedes дабл ю двісті дванадцять Е класу. Я говорю про дорестайл і рестайл. Особливо це стосується дизельних моделей. Я вам так поясню, самі машини по собі непогані. Вони комфортні, вони досить стійкі до корозії, в них надійні дизельні двигуни, в них непогані автоматичні коробки передач. Звісно, ходова складна, але комфортна. Електрики дуже багато, але вона трішки капризна. Але справа в тому, що ці машини там дев'яносто відсотків пригнані до нас з Європи. І в Європі майже усі ці машини експлуатувалися З-під таксі. Пробіги на них будуть що на дорестових, що на рестайлових понад п'ятсот тисяч зі ста відсотків мерседесів, які продаються по всій Україні. Пробіг до двохсот тисяч будуть мати відсотків десять-п'ятнадцять. Це є максимум. Це якщо пощастить. Решта відсотків тридцять будуть мати пробіг триста-чотириста і решта поза п'ятсот. Це вже перевірено неодноразово. Є багато спеціалістів, які класно крутять ті мерседеси, які крутять так, що ніхто навіть не побачить, але просто знайте, на дизельному мерседесі, який там коштує до шістнадцяти тисяч, не може бути пробігу двісті сорок. Це нереально, забудьте. Ці машини не можна шукати понизу чи навіть посередині ринку. Їх бажано шукати трішки вище середини, а то й поверху, якщо ви хочете справжній мерседес, який не стоїть на колінах і з якого не вичавили останні соки. Сподіваюсь, цим відео я зміг вберегти когось від не зовсім обдуманої купівлі того чи іншого авто. Не забудьте поставити лайк цьому відео, оформити підписку на канал і до зустрічі в наступних випусках.